Залежність від сексу та любові, симптоми, причини, діагностика та лікування. Залежність від любові та сексу, коли пристрасть стає кліткою. Любов і секс – це фундаментальні людські потреби, які керують нашим життям, формуючи наші відносини та визначаючи нашу свердловину. Однак, коли ці природні прагнення стають надмірними, нав'язливими та руйнівними, вони можуть розвинути залежність. Секс і любовна залежність – це термін, який, хоча це не є офіційним діагнозом у медичних довідкових книгах, все частіше зустрічається в дискусіях про психічне здоров'я та людські відносини. Ця стаття є спробою зрозуміти природу цього стану, її причини, наслідки та способи виходу з порочного кола. Я, як людина, яка спостерігала багато пар і пережив власні труднощі у відносинах, хочу поділитися своїми думками та спостереженнями на основі досвіду та професійної інтуїції. Що таке залежність від любові та сексу? Більше, ніж просто пристрасть. Визначення, які можна знайти в інтернеті та в книгах, часто описують залежність від любові та сексу як нав'язливої потреби в романтичних стосунках та сексуальній активності, що негативно впливає на життя людини. Але це визначення занадто спрощене. Залежність – це не просто одержимість або надмірна пристрасть. Це складне психологічне явище, пов'язане з нейрохімічними процесами в мозку та глибоко вкоріненими моделями поведінки. Ця залежність заснована на механізмі винагороди. Коли ми відчуваємо задоволення від сексу, любові чи чогось іншого допрізину, серотонін та інші нейромедіатори випускаються в нашому мозку, викликаючи відчуття ейфорії та добробуту. Ці речовини утворюють умовні рефлекси, заохочуючи нас повторювати дії, що призводять до цих відчуттів. У разі залежності це прагнення до задоволення стає таким сильним, що людина втрачає контроль над собою, ігноруючи негативні наслідки своїх дій. Чому це відбувається? Коріння проблеми. Причини, що призводять до розвитку залежності від любові та сексу, багатогранні та часто переплетені. Ось кілька ключових факторів, які, на мою думку, відіграють найважливішу роль. Травматичний досвід, травма дітей, емоційне нехтування, сексуальне насильство – все це може призвести до формування нездорових зразків прихильності та пошуку підтвердження власної цінності у стосунках. Людина, яка пережила травму, може несвідомо шукати зцілення та компенсацію за страждання, які зазнали у відносинах з партнером. Самостійно та низька самооцінка, коли людина не любить і поважає себе, він може шукати підтвердження власної цінності в очах інших.
Відносини стають способом заповнити порожнечу всередині себе і довести собі, що він гідний любові та уваги. Небезпечне вкладення, теорія прихильності, розроблена Джоном Боульбі, пояснює, як ранній досвід взаємодії з батьками формує нашу здатність будувати здорові стосунки в майбутньому. Люди з небезпечною прихильністю, тривожні або уникають, можуть відчувати труднощі із встановленням близьких і стабільних відносин, що призводить до пошуку інтенсивних, але коротких з'єднань. Сучасні технології та доступність, епоха інтернету та додатків для знайомств створили середовище, в якому романтичні та сексуальні можливості стали майже безмежними. Це може посилити тенденцію до пошуку нових зв'язків та запобігання утворенню глибоких та стабільних відносин. Культурні фактори. Сучасна культура часто романтує пристрасть і інтенсивність у стосунках, що може створити нереальні очікування та підштовхувати людей до пошуку гострого відчуття. Симптоми, як розпізнати проблему. Це може бути не просто визнати залежність від любові та сексу, оскільки вона часто замаскується при нормальній пристрасті та романтиці. Однак є певні ознаки, які можуть вказувати на наявність проблеми. Постійна потреба у нових стосунках. Людина відчуває непереборне бажання постійно шукати нові романтичні зв'язки, навіть якщо попередні відносини закінчилися болісно чи коротко. Інтенсивна пристрасть та ідеалізація партнера. На початку відносин людина переживає бурхливий емоційний сплеск, ідеалізує партнера і ігнорує свої недоліки. Неконтрольований сексуальний потяг. Людина переживає непереборний сексуальний потяг до партнера і не може контролювати свої імпульси. Емоційна нестабільність. Людина переживає різкі перепади настрою, пов'язані з стосунками. Ігнорування негативних наслідків. Людина ігнорує негативні наслідки своїх дій, пов'язаних із стосунками, проблеми на роботі, конфлікти з друзями, фінансовими труднощами. Одержимість думками про партнера. Людина постійно думає про партнера, навіть коли він далеко від нього. Неможливість будувати здорові межі. Людина не може встановлювати здорові межі у стосунках і часто жертвує своїми інтересами заради партнера. Відчуття провини та сорому. Після сексуальних контактів чи конфліктів людина відчуває почуття провини та сорому. Вихід із порочного кола, шлях до зцілення. Позбавлення залежності від любові та сексу – це довгий і складний процес, який вимагає усвідомлення, самодисципліни та професійної допомоги. Ось кілька кроків, які можуть допомогти вам на цьому шляху. Усвідомлення проблеми. Перший крок до зцілення – це визнання того, що у вас є проблема. Професійна допомога, терапія, індивідуальна або група, може допомогти вам зрозуміти причини вашої залежності та розробити стратегії подолання. Когнітивно-поведінкова терапія, КПТ, та кріплення терапія можуть бути особливо ефективними.
Робота над самооцінкою: зміцніть себе самостійно, навчіться любити і поважати себе. Візьміть той факт, що це приносить вам задоволення та задоволення. Встановлення здорових меж: навчіться встановлювати здорові межі у стосунках та захищати ваші інтереси. Робота над емоційним регулюванням: розвивати навички емоційного регулювання, щоб впоратися зі стресом та негативними емоціями без використання відносин як методу компенсації. Підтримка коханих, підтримка підтримки близьких друзів та членів сім'ї. Групи підтримки: приєднуйтесь до груп підтримки, таких як «Секс та любов наркомани анонімні», СЛА. Обмеження доступу до тригерів: обмежувати доступ до факторів, які спровокують вашу залежність, наприклад, додатки для знайомств, порнографія. Особистий досвід та спостереження. Я, як людина, яка спостерігала багато пар і пережив власні труднощі у стосунках, можу сказати, що залежність від любові та сексу – це стан, який може знищити життя людини і викликати біль іншим. Я бачив, як люди, які захоплюються пристрастю та ідеалізацією, втрачають себе, ігнорують свої потреби та жертвують своїми інтересами заради партнера. Я бачив, як люди, які шукають зцілення у відносинах від дитячих травм, знову і знову потрапляють у болісні та руйнівні ситуації. Але я також бачив, як люди, які зрозуміли їх проблему, починають працювати над собою і змінюють своє життя на краще. Я бачив, як люди, які звернулися до професійної допомоги, навчилися любити себе та будувати здорові стосунки. Я бачив, як люди, які знайшли підтримку у групах взаємної допомоги, отримали надію та віру в себе. Висновок. Залежність від любові та сексу – це серйозна проблема, яка вимагає усвідомлення, самодисципліни та професійної допомоги. Якщо ви підозрюєте, що у вас є залежність, не бійтеся звертатися за допомогою. Ви не самотні, і є вихід. Пам'ятайте, що ви гідні любові та щастя, і що ви можете побудувати здорові та стабільні стосунки на основі взаємної поваги та довіри. Ваше зцілення – це ваш шлях до свободи та повного життя.